Наближається Чорна п'ятниця, яка асоціюється в людей з великими знижками. Але чи справді ми купуємо у Black Friday значно дешевше? А якщо я вам скажу, що багато знижок – це фейк і обман? У цьому відео ми розкажемо про хитрощі, до яких вдаються продавці на Чорну п'ятницю, а головне, дамо інструкцію, як вийти переможцем з цього шопінг-бою. Почнемо з головного. Коли ж починається це шопінг-божевілля? Офіційна дата Чорної п'ятниці – це завжди остання п'ятниця листопада. Цього року вона припадає на двадцять восьме листопада. Втім, в Україні ця традиція вже давно перетворилася з одного дня на цілий чорний тиждень або навіть довше. Великі магазини та інтернет-майданчики починають розпродажі набагато раніше дня, який у світі іменують Чорною п'ятницею. Тож не чекайте п'ятниці. Найкращі та найпопулярніші товари, на які справді є велика знижка, розбирають у перші години чи дні акції. До п'ятниці залишається переважно те, що продається гірше. Тому, якщо ви знаєте, що хочете купити, починайте моніторинг заздалегідь. Які ж варіанти знижок на Чорну п'ятницю взагалі існують? Коли ми бачимо рекламу, то зазвичай продавець пише відсоток знижки, наприклад, мінус п'ятдесят відсотків або сімдесят відсотків. Втім, всі знижки можна умовно поділити на два типи. Перший тип – це справжні, але рідкісні знижки. Це коли магазин дійсно хоче швидко розпродати конкретний товар. Це може бути стара модель або товар, який залежався на складах. Ось тут можна отримати реальну економію до п'ятдесяти відсотків або й більше. На такі пропозиції, як правило, рітейлери встановлюють обмеження по кількості. Другий тип – це маркетингові знижки. Це пропозиції з меншою знижкою від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Втім, ця знижка зазвичай діє не на окремий товар, а на весь асортимент або більшість товарів. Так, зазвичай це чесний, але невеликий дисконт. Також до цього типу знижок відносять таку маркетингову програму, як «Купи два, отримай третій у подарунок». Так, ви заощаджуєте, але при цьому змушені купувати більше, ніж планували. І ось тут важливо не вестися на таку акцію, якщо вам багато товару не треба, бо краще отримати справжні п'ятнадцять відсотків на потрібний товар, ніж фейкові сімдесят відсотків на те, що вам не знадобиться. А тепер давайте поговоримо про те, чому ми взагалі підняли цю тему. Чи багато обману в Україні? Відповідь буде, можливо, жорстка, але так, багато. За даними аналітиків, які регулярно збирають цінові агрегатори та моніторингові компанії, від сорока до шістдесяти відсотків усіх акційних пропозицій на українському ринку можна класифікувати як оманливі або фейкові. Це не означає, що магазин вас обманює на кожному кроці, але ціна, яку ви бачите зі знижкою, могла бути такою ж два тижні тому або навіть раніше, і зовсім без знижки. Зокрема, прайс-трекери регулярно фіксують, що до п'ятдесяти відсотків товарів має ціну, що відповідає або майже не відрізняється від ціни за два-три тижні до початку Чорної п'ятниці.
Основна схема наступна. Продавець заздалегідь, наприклад, за місяць до Чорної п'ятниці, штучно підвищує ціну на товар. Потім, коли настає день Ікс, він повертає ціну до нормального рівня і пише «знижка тридцять відсотків». Ви бачите великий перекреслений цінник і вірите, що економите, а насправді зовсім ні. Рітейлери користуються цим, тому що в Україні немає жорсткого контролю за ціновою політикою. Крім того, асоціації споживачів щорічно отримують велику кількість скарг на недобросовісну рекламу та завищення цін. Хоча вони не дають точних відсотків, це підтверджує системний характер проблеми. А дослідження у сфері e-commerce показують, що, незважаючи на акції, шістдесят чотири відсотки українських споживачів не довіряють знижкам і перевіряють ціни, що свідчить про поширеність оманливих практик. При цьому найбільші ризики фейкових знижок спостерігаються у таких категоріях, як одяг, взуття, де націнка є вищою і ціни легше змінювати, та побутова електроніка, де часто діє метод штучного завищення ціни. Розберемося, які ще хитрощі, крім підняття зниження ціни, використовують продавці, бо, знаючи це, ви захистите свої гроші. Перше – це знижка на залежаний товар. Велика знижка аж до сімдесяти відсотків часто виставляється на дуже застарілі моделі, неходові розміри одягу або товари, які ніхто не купував протягом тривалого часу. Магазин просто чистить склад, як мінімум повертаючи собі вартість товару, який довгий час не продається. Так, для вас це може бути вигідно, але лише тоді, якщо вам байдуже на рік випуску товару. Друге – це гра на паніці. Пам'ятаєте оголошення тільки п'ять, десять, двадцять телевізорів по цій ціні? Це створює ажіотаж і страх втратити вигоду. Ви поспіхом заходите на сайт чи в магазин, дізнаєтеся, що цей товар уже закінчився, але ви, думаючи, що і дорожчий товар скоро розберуть, похапцем купуєте його. Третє – це хитра знижка. Знижка тридцять відсотків на другий товар або знижка при купівлі на суму від п'яти тисяч гривень. На перший погляд це круто, бо ж велика знижка. Та це не дає вам заощадити, а змушує купувати більше, ніж ви планували, підвищуючи середній чек продавця. Четверте – це прихована акція. Іноді товар зі знижкою може бути поверненим покупцем, мати меншу гарантію або бути без додаткових аксесуарів, хоча це не завжди чітко написано на ціннику. Завжди перевіряйте умови гарантії. І п'яте – це остання знижка, яка насправді далеко не остання. Коли продавець заявляє, що знижки діють тільки до кінця п'ятниці, а потім продовжує їх на вихідні або на кіберпонеділок чи супер-пупер вівторок і так далі, це чиста маніпуляція, щоб змусити вас купити негайно. Тож як не потрапити у тенета продавців і вийти переможцем із цієї фінансової битви? Ось п'ять простих правил для кожного, хто купує на Чорну п'ятницю. Правило перше. Фіксуйте ціну заздалегідь, і це ваш головний захист. За тиждень-два до Чорної п'ятниці сфотографуйте цінник або використовуйте онлайн-сервіси, які показують історію ціни. Якщо ціна перед розпродажем зросла, це фейкова знижка. Правило друге. Складіть чіткий список бажаних покупок на Чорну п'ятницю. Не йдіть на шопінг бездумно. Складіть список з того, що вам дійсно потрібно. Не купуйте сміття, навіть якщо воно зі знижкою сімдесят відсотків.
Правило третє. Перевіряйте гарантію та повернення. Переконайтеся, що на акційний товар діють ті самі умови гарантії та можливість повернення, що і на звичайний. Це особливо важливо для електроніки. Правило четверте. Зберігайте чеки. Це стосується і онлайн, і офлайн покупок. Чек – ваш єдиний доказ ціни та покупки у разі виявлення браку. Правило п'яте. Пам'ятайте про гривню. Наше фінальне правило стосується вже не безпосередньо покупок, а ваших заощаджень. Зростання курсу долара може з'їсти вашу знижку. Якщо ви купуєте дорогий імпортний товар і знижка лише десять відсотків, але долар за цей час зріс на п'ять відсотків, то ваша реальна економія становить лише п'ять відсотків. Отже, Чорна п'ятниця може бути вигідною, якщо підходити до неї з холодною головою. Будьте уважні, перевіряйте ціни та не дайте емоціям керувати вашим гаманцем. Пишіть у коментарях, який найсмішніший або найфейковіший цінник ви бачили на Чорну п'ятницю. І бережіть свої фінанси, і до зустрічі на нашому каналі.